Зрадник і негідник, який хотів перерізати мені горло. Запам'ятай, тобі в цьому житті нічого не світить. Навіть жіноча манда тобі не світить. Ти людина, яка за 13 срібляників, як то кажуть, чи за 13 копійок продаси будь-кого. Побачивши, що проти мене дереться хостелу, ти на це купився і запропонував їм убити мене та мою матір. Боже милосердний, яка нікчемність! Ти мстив мені за відмову? То я відповідаю тобі ще однією відмовою, а на тобі ось цього українського. Запам'ятай, мене захищають захисники України, а ти на стороні нікчемності і зла. Хтось там казав, сама винувата? В чому? В тому, що не віддалась йому, може? Хай забуде, йому ніхто не віддасться. Жінки таких зневажають. Це людина, яка здатна лише підставити, лише образити, принизити. І що ж, хто там ще сказав, що я сама винувата? Так ось, я в купальнику. Але це не привід мене ображати. Так, я вродлива. Але це не моя вина. Це вина природи і мого генетично прекрасного роду. Ну, а це вже для сильних, прекрасних наших українських захисників. Це позування для них, як і поцілунок. Тримайтеся, захисники України. Хай ваші серця ні за що не спиняються. Амінь. Хай здійсниться перемога.